Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 2, і зараз я граю з модом Age of Imperialism. Так, я забув, в якому сценарії хочу. Так, я хочу в сценарій, де з'являться вже колонії окремо. Ось, все, в сценарії 1740 року. В сценарії 1740 року вже колонії незалежні. І я хочу пограти за Меріленд, там де Вашингтон. Щоб почати з Вашингтона, хоча б столиця не в Вашингтоні. Бо з Нью-Йорка. Насправді кажучи, Нью-Йорк мене більше вабить. З Нью-Йорка почну грати. Просто тому що хочеться. І наша мета утворити 13 колоній. Так. У нас є сусіди, у нас є все. Окей, прикольно. Бюджет по 5% більше, ніж треба на все. Так, мені треба. Ага. Бачу. Окей, спочатку підемо на сусідів. Так, 73, 31, 40. Ти просто. Ага. Це індійці. Почнемо з них, напевно. У вас 31 тисяча населення, зберу 31 тисячу на рахунку. Давайте спочатку качну технології зростання населення, залишок в технології. І збираю 31 тисячу. Щоб тебе взяти. Ой, ти з кимось воюєш? Ні. Напевно, цивілізувався і випадково взяв цю провінцію. Буває. Так, 31 тисяча. І тепер я думаю, чи воно того треба? Ти з кимось воюєш? Ой. А ти маріонетка. Тут просто не всі маріонетки. Деякі країни маріонетки, деякі ні. Зачекай, я не маріонетка, але ти маріонетка, ти маріонетка. А ось ти не маріонетка. Ой, який жах. Який жах. А чому я не маріонетка? Окей, почнемо з тебе. А що по темпам зросту? 96 у нас. Це прекрасно. Може, тоді почнемо з того, що будемо качати Нью-Йорк. Нью-Йорк. А до речі, тут виправили темпи зросту Атлантик Сіті. Тепер це не прям величезний темп зросту. 89% Вашингтона. Це найкраща провінція. Так, це найкраща провінція в Америці взагалі. Нью-Йорк. Так, зараз давайте ще подивимось. А. Ну. Слухайте, качнутися я ще встигну, і мені треба буде багато качатись. Почнемо з захоплення вас. Вперед. Ой, яке тут дивне звуки, мені не подобається, слухайте. Загальну гучність тихіше зроблю. Тепер нічого не чутно. Ну, ось так. І добуваємо їх. Так, це було просто. І приємно. Так, далі. Далі мені потрібні тільки ваші провінції. Ти, 34 тисячі, але я в тебе не висаджусь. Але я можу попросити право проходу військ і напасти. Так, повертаємось. Асиміляцію все. Так, я тут викликав. Тепер викличу 34 тисячі. Давай 2200 ще викличу. Попросити проход військ. Погоджується, дякую. І я захоплю тебе. Ще одну не маріонетку. Є, прекрасно. Я б міг і не викликати додатково, насправді кажучи. Є, плюс одна провінція. І непогана. Не жахлива. Так, на асиміляція. Так, мені цікаво, чим треба мені щось від ірокезів? Ні. Ні, потрібно. А, ось тут три провінції. Прекрасно. І потрібно ось ця провінція 54 тисячі. Колонізація коштує 54 тисячі. Так, розформую свою армію. Прикол в тому, що коли я стану, якщо Я зайду сюди. Тип таки, щоб стати на покращення населення. Так, все, я думаю, можна качати Нью-Йорк. Нью-Йорк. Будемо. Ну, це буде для мене найбільша провінція по прибутку. Хто тут? Ого, французька Луїзіана. Ого. Покращити з тобою відносини. Нічого собі ти тут розігралась, ти захопила всі колонії. І якось умудрилась з ними навіть мирну угоду укласти в обхід Британії. Це нечесно. Ти воюєш французькою з Луїзіаною? Так. Окей. Франція. Якого біса Франція? <laughs> Британія. Давай роби щось з Францією. Я тепер такий оплот з захисту від Франції. Це дуже погано, я тут занадто сильно не качнусь в таких обмежених провінціях. Окей, давайте Нью-Йорк качну. Фермами. Припустимо. Прям прекрасних темпів зросту тут нема. 53 тисячі. Припустимо, якщо я вирішу все на товари відправити, мінус 322 тисячі. Ой, мінус 322. Тобто мені 30 тисяч. Десь 100 тисяч на рахунку зібрати. Це швидко буде. Колонізую 100% на товари. Так, окей, колонізую. І все в товари. І знаєте, про що я забув? А, я зараз ще гроші витрачу. Про повторну асиміляцію забув. Повторну асиміляцію тебе, повторну асиміляцію тебе і вас трьох. І ще перевірки на те, чи нормально тут. Ну, в моїх провінціях початкових нормально все. Ну, вперед, чекаю закінчення бонуса. Качнемо нову провінцію, качнемо Нью-Йорк по населенню точно качнемо. Так. Я прям бачу, як він качається. Непогано. Мені це подобається все. Потім отримуємо 3 провінції від ірокезів. Ага. Дякую, отримав 3 провінції від ірокезів. А, які ви говнюки. Яке у вас населення? 139 тисяч, і то половина вже мого. Вони мене не переможуть. У мене був, на щастя, був запас грошей. Поїхав. Ну все, вони збили там. Збили? Ні, не збили. Так, розширяємось тут. А, очків руху не вистачило. Ой, як неприємно. А, який жах, так, сюди викликаю. 1200. Спробую забрати у ірокезів провінцію. Саме їх столицю. Бо я знаю, що ось тут в них війська є. 1000. Так, спробую їх розрізати. О, доброго вечора. Я бачу, де їх 1000. Припустимо. Так, вони трохи повбивались. І, здається, повністю вийшли з цієї провінції. Так. А, не думав, що проблеми мені будуть створювати ірокези. Я не думав, що вони насміляться атакувати мене. Продовжуємо. Загалом все не так жахливо, як могло би бути. Ну все, ми їх добиваємо фактично, просто все. Їм кінець. І остання провінція. А проблема, найбільша проблема в тому, що мені не потрібні всі їх провінції, взагалі навіть приблизно всі не потрібні. Мені три провінції від них треба. Ось так, раз, два, три, все, більше не треба. Тому військові репарації. І звільни ось тут когось вперед. Так. У мене тепер ще маріонетка з'явилась. Ну окей, ми перемогли. О, ще 45 днів, до речі, бонус. Можна ось так, що 50% на товари.
Хоча, ні. Просто на 5% більше, ніж треба, і качаємось. Ну, просто зберемо гроші для початку. Або для наступної війни, або для колонізації. Окей, мені що. Так, хто це такий? Черокі. Мені від вас три провінції потрібні, і ви слабкі. О, доброго вечора, Черокі. Да, тільки сказав про вас і одразу нападаєте. Яка підстава? Навіть трохи відпочити не дають. Ну так, все. Їм кінець. Ну, цей звук мене дратує. Хоч би. Просто якесь падіння дерева звук поставили. Так, все, більше ніхто на мене не нападайте, будь ласка. Особливо Франція. Ось Франція, це в першу чергу тебе стосується. Не нападай на мене. Що мені тут? Три провінції треба. Ось так, раз, два, три, все. А, я й більше нічого не зможу взяти у Черокі. Окей, це дивно. Найгірше, що вони збили асиміляцію, яка вже була. Так, окей, сидимо в Нью-Йорку. На тримай табір постачання. Відпочиваємо, збираємо гроші. На воркшоп, на бібліотеку. Нью-Йорк. Три королівства. Нова Іспанія, ти також дуже сильна. О, дуже сильна. Фактично, є ще Крік, який при бажанні я також можу спокійно розібрати. І далі просто оточити Францію. Так. Просто стати навколо тих провінцій, які мені потрібні. Насправді кажучи, забудовувати усі провінції, в яких 50% і більше темп зросту. Такі провінції фермами треба забудовувати, тому що в мене буде мало таких провінцій. Відносно мало. Так, ну, на повторну асиміляцію провінцію від Черокі ставимо. І Скрік. Зараз буду воювати. Давайте населення для виклику. Ну, пустимось тут викличу, але потім треба буде встати чисто на покращення населення. Так, і 7800, йдемо сюди. Ну так, треба буде побудувати ферму і стати на покращення населення. Крік. Оголосити. Оголосити. Полетіли розносити їх. Ну, вони мене не зупинять. Хоча зробити неприємно зможуть. Як технології в технології. Ой. Я б навіть сказав, дуже неприємно зробити зможуть. Це дивно, бо відправив я на них достатню кількість армії. Звідки в них сили на те, щоб мене зупиняти хоча б трохи. Але нормально, я впорався. Це навіть хорошо, що в мене мало лишилось військ після війни. Це дешевше. Так, ось так беремо. І військові репарації, все. Так, все, що я міг швидко і просто забрати, я забрав. Далі ні швидко, ні просто не буде. Так, але б такий, щоб Нью-Йорк. Ну, Нью-Йорк. Нью-Йорк. Тримай економіку. Хороша економіка в Нью-Йорку дуже спростить мені життя. Технології. О, технології в технології ще раз. Є, Нью-Йорк готовий. Так, все. Нью-Йорк готовий. Тепер. <laughs> Як багато в мене хороших провінцій, в яких більше 50% темпу зросту. Так, четвертий рівень я все ще не можу будувати.
Окей. Побудував тепер. Ну, 4 провінції — це 200 тисяч, плюс, якщо я захочу 100 кроків стояти і качатись, це ще 100 тисяч. 300 тисяч на рахунку треба мати. 350, я б навіть сказав. Тому відкладаємо, збираємо. Це щоб колонізувати провінції, які нам потрібні будуть. Так. Також, якщо дивитись. А, вони мені і не потрібні. Ці провінції мені і не потрібні. Так, ти. Є французька Луїзіана. Ти не маріонетка Франції. Так, в союзника. І ти не союзник Франції. Так зачекай. Ти не союзник Франції. І ти не маріонетка Франції. Так, але давайте об'єктивно. У нас хоч. Ну да, в них і економіка більше. Ой. Да. Ти хто? 3 мільйони населення, 1,7 мільйони. Да. Все в товари. Спробую качнути собі населення. Хоча б до якогось рівня. Ну, взагалі-то, якщо подивитись, в мене є ось ця провінція. А ні, не ця. Ось ця, в тебе 22 тисячі населення. Хоч і 43% темпу зросту. Може тоді 40% і більше провінції забудовувати фермами. Давайте вас втрьох забудую. Так, в мене 100% на товари, я забудовую ферми. Можу собі дозволити. Ну і качаємось. Насправді так кажучи, у мене, навіть якщо не двадцятку дивитись, а 7. 7 провінцій, забудованих фермами. Це 700 тисяч тільки. Ну, гаразд. Це 1 400 000 ми спокійно не збираємо. В тебе ж мені б 9 провінцій, забудованих фермами. Ну, ні, давай, цього вистачить. Цього має вистачити. Враховуючи те, що в мене з французької Луїзіани кордон тільки тут. Ну, типа, тільки з частиною їх провінцій, з маленькою частиною. Але проблема в тому, що вони забрали хороші провінції. Провінції з хорошим населенням. Ось тут 28 тисяч населення. Тут 20 тисяч. Ну ні, в цих двох провінціях, наприклад, я також ферму побудую. Просто тому, що в них вже є населення. І ми просто пришвидшимо зростання вже існуючого в них населення, і це хорошо. Насправді кажучи, таким чином я б міг вже всі провінції забудувати фермами. Але нехай. Ну, в Нью-Йорку вже хоча б 100 тисяч є. Та ви знущаєтесь, серйозно. Ірокези. На що ви розраховуєте, цікаво? Ось нападаючи на мене, на що ви розраховуєте? Скажіть мені, скільки у вас там національного населення? 45 тисяч. На 5 тисяч. І тут можна викликати. 3600. Зараз рознесемо їх. Я прекрасно. Так, я в столиці їх. А, ні, я не в їх столиці. Але зараз буду. Так, я в їх столиці. Але вони мене дратують. Так, є, добиваємо. І з вас робимо маріонетки військової репарації. Так, всі війська повертаємо в столицю. Табір постачання. І знову все на товари. Мені треба хоча б мільйон населення. Хоча б. Ну, дивіться, у нас вже 400 тисяч населення. І закінчив я на 438 тисячах населення покращення. Так, а вже ж хотілося б більше. І нам цього не вистачить для захоплення французької Луїзіани. Точно, 1,7 мільйона на неї треба. І на Нову Іспанію. Нову Іспанію я взагалі мовчу.
Але так, дивіться, французька Лузіана, наприклад, це буде легше, бо мені головне ці провінції захопити, усіх інших їм треба буде висадки робити. З Франції так само. Так, в них купа маріонеток, але захопити просто три провінції. Мені здається, навіть з Францією буде легше воювати, ніж з французькою Лузіаною. Але це треба буде дуже обережним. Ну, дуже обережним. Ще ні, з французькою Лузіаною легше буде воювати. Так, треба буде ще качнути економіку в Нью-Йорку, тому що тут вже 142 тисячі населення, прекрасно. Але, на мій превеликий жаль, вже час закінчувати це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!